Всім доброго дня! Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, субота, вихідний день. І знов є можливість зайнятися своїм хобі, своїм виноградником. Благовіщення пройшло, а значить, стала тепла погода, через що можна займатися розкриванням винограду. Отак він зимував, був прикритий землею і агроволокном. Ті кущі, які прикриті були агроволокном, вони легенько відкриваються. Ось я підняв агроволокно, і кущ у нас вже готовий відкритий. Але ж агроволокно дороге задоволення, через що в основному наш виноградник прикритий землею, це найкращий матеріал, яким можна вкривати. Звісно, трудомістка робота, требує багато фізичних зусиль, але надійний. Ось я прокопав молоденький кущик зимою. Це обірвалося те, що не визріло, лоза нічого страшного. А далі, а далі отак відкриваємо. От землі його віничком прометемо. Ми з дружиною, я откопую, дружина обмітає і, і допомагає мені обкопу, откопувати земельку. Ой, це лопатка впала. І тоді цю землю ми убираємо в ямки. При... Забираємо такого. О! Ну, одною рукою, звісно, неудобно робити. А такий процес. Я думаю, всі виноградарі знають, що це за робота. А це вже ми вчора ввечері з дружинкою, з дружиною своєю, Світланою Каролівною, ми откопали цей рядок. Оце тако потім поприв'язуємо і буду обробляти розчином залізного купоросу. Так, це школка сорт Аркадія. Аркадія, ну це трошечки вже як основні кущі розгребу, тоді будуть молоденькі. Це однорічний О, однорічний кущик. Отак ми його розгребемо. Як ми бачите, тут де зріз брунячка, хто знає, чи, чи збереглася, а перша, друга і третя бруньки в хорошому стані, живі, видно, що вони все коричневого кольору. Піде тепло, будуть розвиватися. І школка ось в цьому ряду. А так ми держимо виноград. Так. Цей ряд теж ось откопав я із Світою. Будемо ждати врожаю. Побачимо, ось одна брунька, друга, третя, четверта. Щось виберу, тоді буду формувати нагрузку куща. Ну це все пізніше. Основна і головна проблема в нашому регіоні – це морози, які повертаються у квітні місяці. Буває, північний вітер подме, принесе мороз. От прошлого року шостого квітня було чотири градуси морозу. Дуже багато бруньок, які вже почали розпускатися, не таких, як, як оце зараз. Це зараз вона ще спить, брунька, а то вже прямо зелені пагінці були і попримерзало. Дуже багато бруньок пропало і, ну, втрата, звісно, врожаю. Але будемо надіятися, ну, крістіани, вони завжди надіються на, на щось лучше. Все життя. Скільки ми живемо, ми надіємося на кращу погоду, на кращий дощ, на кращий урожай, на все краще. Але ну що остається нам робити? Жить і надіятися на все добре. Ну, пройдемо далі бистренько, бо зараз треба братися откидати виноград. Це клубничка ще трошки починає розвиватися. Малінка наша прикидана соломою. Кури порозгрібали, бо в ячменеві багато було недомолотів, то вони його перебрали. Ну, це трошки пізніше буде. Ну, далі лежать тюки з соломою, якими ми будемо вкривати малінку. Ось вже на ранніх сортах вже отакі бруньочки, які ось-ось розвинуться далі. Тільки треба тепла, а не дай Господи морозу, звісно, воно все померзне. Прошлий рік, ну, дев'яносто процентів отаких бруньок пропало, врожаю не було практично. Мороз для маліни це дуже погано. Іменно в тій стадії, коли вже починають розвиватися бруньки. Ну нічого, знову ж будемо надіятися. Будемо надіятися, що лучше буде. Ось вітром нанесло. Бо були тиждень сильні вітри. Вітром нанесло Сміття всякого, це все, все, все викинеться, спалиться. Цієї зими ми зробив із жінкою зробили такий забор з північної сторони, щоб якось уберегтися від морозів. Ну, будемо надіятися, що може дасть Бог в цьому році мене, бо сьогодні одинадцяте квітня, вже таких морозів немає, вночі плюсова температура. Так що будемо надіятися. Оце те хобі, яким ми з дружиною займаємося. Раді хобі, раді заробітку. Бо зарплата в сорок доларів, тридцять п'ять сорок доларів. Ну, це знають, як жити мільйонери і мільярдери на таку зарплату. Як в деклараціях позаповнювали мільйони за рік, то в нас спасає для виживання оця робота. Хочеш жити, вмій щось робити. Так, ну, всім пока. Підемо зараз відкривати виноград. Всім до побачення. Будьте здорові всі.